Здоров'я. Шановна пані ведуча вже згадувала про тему, яку я неодноразово зараз останній час підіймаю публічно. Це тема того, ким мають і ким не мають бути ветерани. Проблема полягає в чому? Якщо ми будемо дивитися на реальність, як вона іде зараз, і масштабувати її наперед, то у нас виходить дуже погана дійсність. Чому? Тому що в... з тим законодавством, яке є зараз, з тим відношенням, яке є зараз, з тими принципами, які є зараз, все йде до того, що після кінця війни між ветеранами і цивільним суспільством буде розкол. Цей розкол, судячи з усього, як ми дивимося зараз, поки є неминучим. І те відношення до військових, яке є зараз, не буде, не буде відношенням до ветеранів. А ветерани будуть сприйматися як е, пільговики, льготники, нахлєбники і так далі. Я поясню чому. Тому що е, є досвід ветеранів АТО ООС. Ті, хто пам'ятає цей період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, можуть згадати, що як виглядало, коли ветеран заходить в маршрутку і показує У Б Д. Можуть згадати, як виглядали, це вже також згадувалось, заголовки новин на сайтах про те, що ветеран АТО на перехресті там збив людину, хоча коли людину збивав не ветеран АТО, то писали просто, що людину збив якийсь невідомий чоловік. Є відношення ЗМІ, є відношення місцевої влади, є відношення влади центральної. Зараз ми маємо зрозуміти, що те, що у нас прописано в законодавстві, фізично не може бути виконане ніяким чином. Давайте, окей, давайте уявимо собі чергу в... У нас на фронті мільйон людей, давайте уявимо собі чергу в мільйон людей за двома гектарами землі. Е, ну, це якраз плюс-мінус територія Білгородської області, це може бути поводом для подумати, але поки що, на жаль, нічого нас до цього не наближає. А, черга в мільйон людей за житлом. Кожен, хто тут е, має О Б Д, може уявити собі цю чергу в кілометрах і уявити, що він зайняв мільйон перше місце. І так далі, і тому подібне. Тобто, що відбудеться, якщо масштабувати досвід ветеранів АТО на мільйон людей? Відбудеться те, що е, хлопці і дівчата повернуться, Будуть питати, де те, що нам обіцяно, їм будуть казати, на це немає грошей, тому що грошей дійсно немає. Наш бюджет дуже збитковий, дуже дефіцитний зараз. Їм будуть казати, грошей на це немає, ветерани будуть протестувати, виходити на мітинги, писати пости в соціальних мережах, там, доєднуватись до якихось там протестних рухів. На це все суспільство буде дивитися і казати, та наші, ми ж по телеку бачили, що все, отам от ветерану дали квартири, квартиру дали, отам ветерану дали машину, все ж з ветеранами добре. Що вони ще хочуть? Що вони ще вимагають? Чому вони випрашують все нові і нові гроші і нові і нові пільги? В цей самий момент почне знижуватись довіра суспільства до ветеранів і до військових і зростати недовіра. Коли ми з командою ГО «Мрія» досліджували такий момент, ми його всередині себе називаємо шатдаун, це перехід, це стрес, який отримують військовослужбовці, коли звільняються зі служби. І тут, в цю секунду, поки вони ще військовослужбовці, вони отримували свої там сто або там трошки менше тисяч гривень. Вони були, вони кормили свої родини, вони були людьми, які допомагають сім'ї, вони могли купувати якісь там плюс-мінус нормальні речі. В цю секунду, коли вони звільняються, це переходить до абсолютного мінімуму. І люди отримують сильний стрес і, ну, внутрішню кризу фактично, яка приводить до поганих наслідків. Ми, коли досліджували цю проблему з різних боків, ми прийшли до одного дуже простого висновку, що зараз, саме зараз, саме в цю хвилину у нас є, ну, назвемо це золота година. Цей момент, коли суспільство, держава і всі українці разом, як, як сукупність людей, є дуже пластичними, як пластид або пластилин. А коли зараз задається нова етика взаємовідносин, зараз задаються нові курси на, на п'ятдесят, на, може навіть більше років вперед. Але ця золота година саме зараз. Тому що з кожним місяцем, з кожним місяцем, я на цьому наполягаю, і державний апарат, і взагалі суспільство звикають жити якось, і це костяніє, це твердіє. Отак, як ми дамо йому затвердіти, отак воно і залишиться на десятиріччя. Мова йде про те, що ця золота година є саме зараз. Зараз, коли і держава, і суспільство готові до різких змін, готові змінювати свою поведінку і фіксувати її на майбутнє. Але Теза, яку я хочу сказати всім учасникам форуму. Я тут почув дуже, ну, це дуже багато класних е, ініціатив, дуже багато досвіду в своїх містах, в своїх областях. Е, я хоч, я думаю, можливо, я зараз песиміст, але я думаю, що більша частина цих ініціатив ніколи не масштабується на всю Україну. Вона залишиться у ваших містах, вона залишиться у ваших областях. І це не тому, що ви щось робите не так. Навпаки, ви робите набагато більше, ніж маєте робити. Це відбувається тому, що у вас, як у людини, як у членів, лідерів своїх організацій, є лише двадцять чотири години на добу і лише обмежений час. Для того, щоб ваш досвід був масштабований на всю країну і став фактично прикладом для всіх інших, став фактично частиною державної політики, ми разом з вами маємо витрачати, і я на цьому наголошую, частину свого часу, частину своїх сил не тільки для того, щоб покращити свою локальну ініціативу, а для того, щоб проштовхнути її, інколи силоміць, в державний апарат, для того, щоб ваші хороші ідеї були закріплені як частина державної політики. Тому що це важливо, тому що колись ви втомитесь, захворієте, передумаєте цим займатися, вийдете на пенсію, і ваша ініціатива, скоріш за все, заглохне, тому що ви є лідером, і люди притягаються до вас. А дуже важливо, і це можливо саме зараз, зробити так, щоб ваші ідеї стали ідеями всієї України. Тому я ще раз підкреслю цю тезу, що ми маємо витрачати частину сил на те, щоб проштовхувати свої ідеї, щоб вони ставали законами, постановами Кабінету міністрів, постановами і рішеннями місцевих рад, для того, щоб вони поширювались, щоб вони заполоняли собою все. Я одночасно наголошую на тому, що у нас є профільне міністерство, Міністерство ветеранів, яке, на мою думку, не справляється зі своєю роботою, тому що це вони мали б вас збирати, забирати ваші ініціативи і втілювати їх у життя, тому що Міністерство ветеранів має впроваджувати державну політику. На жаль, на жаль, я не спостерігаю зараз у Міністерстві ветеранів ані бажання, ані натхнення, ані можливості робити це замість вас. Тому це робить громадянське суспільство. Я хочу сказати дуже важливу тезу, яку я зрозумів, на жаль, і е, хотів би її проголосити прямо в цей мікрофон. Проблеми масштабуються самі по собі. Не тре-, проблема пошириться на всю Україну сама, їй не треба допомагати. А хороша ідея, хороше рішення, такі, як і у вас, хороший досвід, якого немає ні в кого більше, самі по собі не масштабуються ніколи. Їх потрібно проштовхувати, їх потрібно пропихувати, їх потрібно публічити і робити так, щоб це масштабування відбулося фактично примусово. Тому що ваші ідеї, те, що я тут почув вже, і те, що я почую, я впевнений, в найближчі години, воно на це точно заслуговує.
Тож, моя теза, е, витрачайте, будь ласка, частину часу на те, щоб пропихувати свої ідеї, пропи-, зробити їх частиною нашої держави, тому що інакше ми прийдемо до того, що ветерани будуть пільговиками, що у нас буде розкол в суспільстві. І я абсолютно впевнений в тому, що це не заслуговує ніхто з нас. І я абсолютно впевнений, що, е, суспільство буде краще, якщо ветерани будуть працювати разом з суспільством, а не проти нього. Дякую за увагу.